Заходимо в корректировку долга. У нас вже є введені дані по ВАТ «Артеміда». Нам необхідно буде в даному році ввести ще дані по ТЗОВ «Орфей». Обираємо контрагента, в групі постачальників вказуємо ТЗОВ «Орфей». Тепер вводимо суму заборгованості. Порядок введення даних був вірним, але заборгованість має бути в полі кредиторська, а не дебіторська. Вірно, так як в ВАТ «Артеміди». Отже, видаляємо невірні дані, натискаємо на кнопку редагування. Тепер видаляємо з дебіторської заборгованості, переходимо на вкладку «Кредиторська» та додаємо дані, вводимо аналогічним чином.